Добрий день, дорогі мої дітки і дорослі. Надію, що ви вже із школи поприходили чи з роботи і маєте вільний час для того, щоб насолодитися українськими казками від лірника Сашка. Казка – це не просто якась там забавляночка, а це оповідь, яка вас чомусь навчить, зацікавить. Через казки, через оповіді передається мудрість народна. Кожен народ має свою культуру, її треба дуже берегти. От ті казки, які я розказую, і сам пишу, теж, це є теж частина нашої культури. Отож, для вас казка сьогодні буде «Собака і вовк». Колись давно в наших краях та жив собі чоловік. Багатства там в нього ніякого не було, тільки пара овечок та баранчик, кіт та собака. Поки той господар хату будував, хазяйство заводив, собака, якого звали Сірко, пас ті овечки. А воно, дай вам Боже здоров'я, самі добре знаєте, коли собака пастухом, то дідька лисо вовк якої шкоди зробить. І так пройшло років з п'ять чи десять, і стараннями того собаки, Боже, та череда розрослася так, що той господар став самим багатим. Побудував будинки кам'яні, наймитів найняв, зажив, женився, добре йому. А собака став старий і став боятися холоду. Ото залізе в солому й дасть хропака. А вовкам того тільки й треба. Тут же вони залізуть, овечок покрадуть. І господар став на Сірка лаятись. Іч, доловий собака! Вовки овечат крадуть, а йому й горя мало. Гнати з двору старого біса, як не вміє шануватися. Оце чули, хлопці, щоб ніхто ані крихти хліба не дав. Нехай здохне. Сірко, Боже, почувши таку наругу від господаря, аж заплакав. Як мені так жити, то краще піду до лісу, хай мене вовки розірвуть. Ну, кажуть, про вовка промовка, вовку хату. Не встиг Сірко до лісу зайти, назустріч вовк іде. О, здоров був, брате Сірко, куди це ти старість свою тягнеш? А, каже, йду смерті шукаю. Добре, що ти мені трапився, все моє горло, давай тако рви, шматуй. І цим ти віддячиш за те, що я колись твого батька задавив. Е, ні, каже вовк, я тебе рвати не буду. А, то ти не вовк, ти шмаркач, боїшся мене, старого собаки. Ні, каже вовк, я не боюся. Ми, вовки, тебе просто поважаємо. Ти свою роботу виконуєш. Твоє собаче діло овечок охороняти, наше вовче красти. Тут ми вороги, а так ми лицарі, ми тебе шануємо. Не те, що люди тебе на старость років вигнали. О, каже Сірко, а ти звідки знаєш, що мене вигнали? Ге, говорить вовк, думаєш, раз ми в глухому лісі на Троєщині живемо, то ми не знаємо, що в світі білому робиться. Добре знаємо, я тобі допоможу. Завтра твій господар піде з наймитами і малою дитиною жати в поле. А я заховаюся в кущах і украду дитину. А ти вискочиш і забереш, і тебе приймуть назад. Добре, каже Сірко, а тобі яка з того вигода? А така, каже вовк, що тебе приймуть назад, і ти всіх собак будеш раз на тиждень, скажімо, в четвер, вести на інший куток села, а ми прийдемо там одну-дві овечки візьмемо. Домовились? Добре, каже Сірко, хай так і буде. Ні, каже вовк, <laughs> так мало. Ти ще мені поклянись, скажи таке. Якщо я зраджу нашій спілці з вовками, то нехай я із собаки доброго стану чоловіком лихим та ледачим, а на додачу до цієї біди та ще й женюся на київській дівчині і буду жити в неї в приймах разом з тещею. Ой, каже Сірко, як таке вимовити можна, аж зуб на зуб не попадає від страху. Може, хай хоч не на київській дівчині. На київській, каже вовк, бо що то буде за покара, як не на київській. Ну, бувай же до завтра. На завтра господар збирається в поле і Сірко з ними. А бач, каже господар, збирається в торбах попоратися. Оце прийдемо, хлопці, в поле впіймати і неодмінно повісити. Прийшли в поле, Сірко там на кургана заліз, здалеку манячить. Зайшли, жито почали жати, а дитину під дубом поклали. Коли як вискочить вовк, як хопить ту дитину, на знарочно мимо господаря. У-тю-тю, рябко, бравко, мурко, біжіть, рятуйте, хапайте вовка. Ага, молоді собаки бояться. Коли Сірко як вискочить, як ударить вовка грудьми і давай з ним вперуться, тако в перекинчика гратися, щоб ніби здавалося, що це він рве його. А як прибіг господар, Сірко вовка пустив. Як побачив господар, що дитина його жива здорова, і один Сірко її врятував, він Сірка: Сірко, голуби мій все закрили, батечко мій дорогенький, тільки м-м-м. А Сірко аж запишався, а бач, якої шани від господаря дістав. А відтепер, каже господар, хай Сірко спить скільки хоче, їсть скільки влізе, і ніхто його хай не ображає. І цієї честі йому мало щодня жінка готує йому ковбасу смажену, курку пряжену, яєчню і локшини. Зажив Сірко, як у Бога за пазуху. Не так швидко літа біжать, як казка мовиться. Уже дійшла пора цій дитині, що вовк крав, заміж виходити. Ну, і господар гостей скликає, каже, оце аби не мій Сірко, то мені б вас не кликати, чарку з вами не пити і весілля не гуляти. Якщо сьогодні Сірко якого собаку в гості приведе, то вітати як самого Сірка. Сірко те почув, зразу про вовка згадав, побіг до лісу. Вовчику, ти де? А то йде, Боже, ледве лапи тягне. Вовчику, як живеш? Ах, не питай, каже, як я сьогодні не поїм, то здохну. Пішли до нас в гості, я тебе нагодую, весілля у нас. Тільки де тако вушка прищуль, поглядом вовчим не зиркай і язика підбери, слиною не капай. Притяг вовка Під припічок і наніс йому там ковбаси печеного, вареного, пирогів, смаженого, що завгодно. Боже, як той почав їсти, наївся, напився. А далі частування почалося. Що то вони таке п'ють, питає вовк. А, то варенуха. То ти пити не будеш. Чого? Бо ти уп'єшся та п'яний будеш. Як? Я п'яний, каже вовк. Ти мене коли п'яним бачив, як це на весіллі та не випити? Ану, давай сюди варенуху. Ну, добре, Сірко притяг, каже, тільки трошечки. Вовк, ковт, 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 всього глека випив. О, каже, то й добра ж варенуха. Давай другого. І другого випив. Сп'янів вовк геть. А тут люди співати почали. Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділи пара голубі. Ой, як вони гидко виють, каже вовк. Наші вовчиці краще. А давай, Сірко, ми їх осоромим, краще заспіваємо. Цить, дурню, каже Сірко, цить, що ти робиш? Ти... А вовк каже, ти ще мені на весіллі рота затикати будеш. Зараз я заспіваю. Та як завиє. У-у-у. Люди почули, вовк у хаті, бийте вовка, кинулись на того вовка. А Сірко вискочив і наверх нього ліг. Господар каже, стійте, ви ще мені Сірка пораните. Він сам з вовком справиться. Сірко вовка за шкірку взяв, до лісу дотяг, каже, ну, вовчику, іди, я вже тобі віддячив. Ага, віддячив, каже вовк, назнарочне мене напоїв, перед людьми осоромив. Нема між нами дружби. З того часу вовк і собака не дружать. А вам казочка, щоб були добрими, веселими, горілки не пили. Тато, мама, ви чуєте? Пити спиртне, то тільки на весіллях трошечки можна, але занадто то, то погано. Краще займатися спортом, виховувати дітей і допомагати нашій українській армії, яка нас обороняє на східних рубежах, з кожним днем стає сильнішою. Наші герої українські не тільки в казках, а й насправді існують. От мій котик підтвердить. Вам казочка, мені бублички, в'язочка, а від вас завдання. Напишіть мені листа, в якому про себе розкажіть, про тата, про маму, про казки, що ви хочете бачити, чути, чи подобається моя передача. І головне, як звати мого котика. Напишіть йому ім'я. А пишіть мені листа за адресою нуль чотири сто дев'ятнадцять, місто Київ, вулиця Мельникова, сорок два, Перший національний телевізійний канал, передача «Казки Лірника Сашка». Дякую вам дуже, до побачення.